Бажаю здоров'я. Та цей інструмент переважно називається Вересаївська кобза, але останнім часом називають кобза бандура, бо Лисенко його називав бандурою. І цей інструмент найбільш схожий на візантійський інструмент пандура, саме візантійську його, скажімо, візантійський його варіант. І деякий репертуар є від ще візантійських рапсодів, можливо. У всякому разі, мелодії дуже схожі на грецькі, тексти дуже давні, 15-16 сторіччя. І записаний один з таких текстів Лисенком від Остапа Вересая. От послухайте. Когда час приходить, треба помирати, хоч яке не є багатство, треба покидати, час година upливає, страшний суд приближає, готуймося всі. Хрест небо покаже, благовірним ясно, всім нам християни, всім нам стане страшно, а чим станеш закривати, побольше будеш страх знати, як зійде Христос. Вогнені ріки будуть клекотати і всякую скверну стануть на землі вчищати, піднесеться під небеса, разом стануть всі жалощі, як зійде Христос. Тож ми, християни, гріхами покаймося перед Ісусом Христом, крижма упадаймо, той нам рече дарувати, Христа в небі прославляти, Христа навіки.
Отака у нас архаїка. Якщо говорити про відмінність, чим відрізняється, вірніше, які основні риси традиційного кобзаря, це традиційний інструмент, традиційний репертуар і традиційний спосіб життя. Щодо продовження кобзарства, завжди питання є, чи буде продовження репертуарне, звичайно, буде, але тут є дуже багато якихось нюансів. Сьогоднішній людині треба на рівні дисертації захищати кожен такий новий твір, тому що він повинен відповідати традиції, повинен відповідати, тобто інструменту і всьому такому. Один такий твір маю, у всякому разі навіть два, які схвалили панотці. Тим більше, що в багатьох цехах можна було імпровізувати своє, щось давати після 60 років, в деяких після 70, от мені вже 60 є, то маю таке право. Значить, пісня, яка ввійшла, вірніше, це Кант про славу і багатство, який війшов на диск нашого кобзарського цеху ще в 2001 році. Слава і багатство, суєта і тлін, вічне є жебратство ситих перед злим. Дайте, не минайте, гордість не топчіть, душу забирайте, золото лишіть. Попущенням Божим усесвітнє зло нас випробувало завжди, як могло. Вбогий посміється, горе не біда, ситий содрогнеться і запобіга. Вбогий горе мнеться, як булатна сталь, гордий розів'ється, твердий, як кришталь. Вбогих царство Боже, весь його чертог, гордим же вельможам противиться Бог.
В пекло шлях, як поле, в рай стезя вузька, не пропхнеш ні слова, ані мідяка, по сріблу і злату в пекло шлях лежить, в рай єдина плата — золото душі. Слава і багатство, суєта і тлін, вічне є жебратство ситих перед злим. І ще одна теж така пісня, яка захищалася на рівні дисертації, але не лише перед нашими панотцями, а перед священиками, бо це заримований і покладений на музику Псалом 111. Блажен той муж, що Господа боїться, насіння його сильне на землі. Рід безневинний поблагословиться, достатком в домі і хлібом на столі, і його правда буде з ним віками, вогонь і в темряві праведному є. Ласкавий сам він добрими руками братам позичить і убогим подає. Блажен той муж, що заповіді любить, зміцнила правда усі діла його. Він не схибнеться, він весь вік пробуде у світлі праведнім образу свого. Лихая думка серце обминає, на Божу уповання всіх зміцнить, а Бог нещастям ворогів карає, а він це бачить і Господа славить.
Блажен той муж, що з Господа боїться, і в щедрості убогим подає, і правда в його домі, наче криця, і сила його сонцем повстає. В гніві тане заздрісник небога, зубовний скрежет і жаль в його очах. Блажен той муж, що боїться Бога, безбожна ж хіть розтане, як свіча. Блажен той муж, що боїться Бога, безбожна ж хіть розтане, як свіча. Дякую.